Езоп. Вояка та кінь. Колись за давніх давен жив хоробрий вояк, і був у нього кінь, прутконогий красень. Понад усе він полюбляв поєдинки. Зачувши, що цар кличе мужів свого краю до бойового походу, вояка засідлав коня і вирушив у путь. Протягом усього походу він дбайливо доглядав вірного друга, купав його, чистив, годував добірним вівсом і духмяним свіжим сіном. І ситий, плеканий огір блискавкою літав у бою, не раз рятуючи життя своєму господареві. По війні хоробрий вояка з конем щасливо вернувся додому. Та щось непокоїло коня. І недаремно. Бо наступного ранку господар запріг його, добряче навантажив воза і поїхав на базар. Гадав кінь, що після базару відпочине, проте господар одразу запріг його до плуга і до пізнього вечора орав ниву. З того дня і почалося. Від світання до смерку тяжко працював кінь, духу не переводячи. Ба навіть уночі їздив господар чи до млина, чи ще куди. І так день у день. А що тепер не було війни, то й здавалося господареві, нема чого доглядати коня, тож і годував його не добірним вівсом і духмяним сіном, а самою сухою соломою. Бідолашний кінь поволі почав підупадати на силі, до того ж, як і добрий колишній скакун, почувався незаслужено скривдженим. Бач, як скінчилася війна, часто думав він, то й не доглядає мене господар, не любить мене по-справжньому. Минув якийсь час, і країну раптом облетіла звістка. Сусідній цар іде війною на їхню землю, аби відвоювати колишнє володіння. Сколихнувся край, залунали сурми, усебіч розлетілися гінці і рушили до столиці бойові дружини, поповнюючи цареві лави. Подався до війська і наш звитяжець, випрягши коня з плуга.
Знов похід, кониченьку мій, гукнув запально. Неси ж мене прудко, друже, як носив колись, пам'ятаєш? Пам'ятаю, зітхнув кінь. Тож мчи і знай, що від спритності твоєї залежить життя господаря. Мчу, сказав кінь і рвонув щосили. Та, не подолавши й половини шляху, упав знеможений. Вояка допоміг коневі підвестися і знов сів на нього. Та кінь незабаром спіткнувся, зашкутильгав і звалився додолу. Ти ба, здивувався господар, що це тобі? Перегодом рушили вони далі. Та кінь падав знову і знову. Ну, що ж мені з тобою робити? Розпачливо вигукнув вояка. Як зарадити лихові? Ходи пішки, господарю, відмовив кінь. Ти мав скакуна та зробив з нього віслюка. Як же тепер віслюка обернеш на скакуна? Присоромлений вояка похилив голову. Отак часом люди доти дбають про інших, доки залежні від них, а потім забувають про свої обов'язки.